РЕБ експериментальний 2.4 і 5.8 ггц. Модуля знаходяться всередині ящика, це є антена. Антена на 2.4 і 5.8, два в одному. Лупить вертикально догори, кут 30 на 30 градусів. Тобто він вас захистить від скидів. Лупить добряче. Якщо треба використати його в напрямку фронту, ну, певної ділянки, можна його спокійно поставити під кутом, і він буде лупити в тому напрямку. Щоб включити його, підключаємо наш кабель живлення до комплектної батареї. На батареї вмикаємо рубільник живлення таким чином. Включили рубільник живлення, підключили РЕБ і працюємо. Підписані частоти. Частота 2.4 і 5.8. Кожен пакетник відповідає за свій відповідний модуль. Далі нюанс. Батарея має бути від ребу на відстані довжини кабеля. Тобто, якщо ви його ставите в окопі або на позиції, батарею віднесіть на пару метрів на всю довжину кабеля. Якщо він буде стояти на машині, відповідно батарею треба завести в машину або по довжині кабеля якомога далі, тому що від сильної завади батарея себе поводить тяжко. В комплекті йде зарядка, вона в коробочці буде. Також, як перевіряти РЕБ. Час від часу ви можете перевіряти, використовуючи TinySI або HackRF пристрої. Вони є в рерівців, часто є в підрозділах. Або найпростіший варіант. Коли ви його включаєте, один з модулів, підносите руку, ви будете відчувати тепло, як в мікрохвильовці. Ну, вашу руку буде прогрівати. Так само виключили другий модуль. Тут 2.4, тут 5.8. Ставите руку зверху і відчуваєте, що вас починає прогрівати рука.
Типу, чого почався той
Все.